Шановні майстри плиточники, до вашої уваги розповім про найпоширеніший, найкращий гравер мережевий, артикул 28492. Він називається по-іншому ЛВБЕ. Що це гравер? Ви думаєте, а я ж уже все про нього знаю, він же скільки років на ринку, а нічого подібного. Якщо ви подивитесь відео, я там детально про все розповім. Але дуже коротко, анонс. Про що я буду розповідати? Яка комплектація, скільки цанг, які диски оригінальні можна застосовувати, які диски дістарівські можна застосовувати, які перехідники можна застосовувати, які черепашки, фрези можна застосовувати для цього гравера, які фрези, ті ж сверхла, застосовувати, щоб у вас получився ось такий виріб. Бо він, звісно, для багатьох речей придатний. Звісно, розповім про черепашки, про площадки на ті черепашки, про їхні кріплення, про подачу води, бо з цим інструментом зі всім треба працювати тільки з водою. Розповім про які диски не можна використовувати, ось вакуумне спікання не можна використовувати. Розповім, що треба використовувати, щоб зберегти життя цьому граверу, щоб він не вийшов з ладу, як у деяких майстрів, за один день. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!